Всім доброго дня, мене звати Аня, я сестра друга загиблого Максима. В цьому відео я хочу прояснити деякі речі, і це стосується негативних коментарів, і також у людей виникає багато запитань. Відразу хочу попередити, що я буду читати з зошита, так як мені важко про це все говорити. Абсолютно всі деталі я вважаю важливими, тому говоритиму іноді про речі, які будуть здаватися для вас дрібницями. Стосовно, я вибачаюсь, маячні про російську музику. Особисто я вважаю, що це не було важливо і це не є причиною призвести до смерті підлітка, дитину. Але на той момент російську музику ніхто не слухав і, в принципі, музику в той момент ніхто не слухав. Також є коментарі стосовно того, що підлітки самі провокували чоловіка, були в стані алкогольного сп'яніння, і чоловік просто намагався захиститися, заспокоїти їх, вгамувати. Це також є провокативні коментарі або від дурних людей, або, скоріше за все, від друзів та близьких вбивці, щоб заплутати людей і розповсюдити іншу абсолютно брехливу, хибну інформацію. Ще раз повторю, діти спілкувались між собою, а Максим взагалі дивився у вікно фунікулеру. Ніхто з вбивцею не говорив, не сварився, а тим паче не провокував його. Після вчиненого злочину Косов не відразу почав намагатися допомогти, як це говорять в деяких новинах. Він також не тікав, але почав рухатися в сторону виходу і ніби почав відходити, доки його не зупинили посторонні люди, щоб він нікуди не тікав. Звісно, після цього він уже почав намагатися допомогти загиблому Максиму. Також стосовно навмисне чи ненавмисне вбивство це було. Ми можемо дискутувати стосовно цього дуже довго, але я гадаю, всі ми знаємо, як виглядає фунікулер, і всі ми знаємо, що там були не одні двері. Максим і його компанія стояли знизу фунікулеру, біля нижніх дверей, а вбивця стояв вище біля абсолютно інших дверей. Після того, як фунікулер доїхав, Максим та його друзі вийшли через нижні двері. Максим був останнім. Питання, чому чоловік не вийшов через двері, які знаходилися поруч з ним? Чому він слідував за Максимом? Це дає нам зрозуміти те, що вбивця хотів спровокувати бійку з Максимом. Також стосовно того, що мій аккаунт є ноунеймом і моя інформація взагалі є не підтвердженою ніким. Хочу це також прокоментувати, тому що мій аккаунт був закритий до цієї події, до цієї жахливої події. Я мала трошки більше, ніж 300 підписників, і я не мала намірів відкривати аккаунт і ставати якоюсь суперпопулярною дівчиною.
Я не є родичкою загиблого Максиму, тому не маю сенсу нести хибну інформацію, щоб захистити Максима. Я намагаюся донести людям правду, тому що Максим був кращим другом мого брата. Я з жахом думаю про те, що на місці Максима міг бути мій брат або будь-хто інший. Також це могли б бути ваші діти, тому що діти просто гуляли по Києву. Я щиро благаю від всього серця всіх людей України, можливо, не тільки України, розповсюдити цю інформацію, адже зловмисник був працівником, водієм УДО. В нього є дуже багато зв'язків, в нього є шанс не отримати покарання, на яке він заслуговує. Тому я дуже всіх вас прошу розповсюдити цю інформацію, слухати лише правду і фільтрувати інформацію. Це ваше право вірити мені чи ні. Я це розумію, я не є якимсь популярним впливовим діячем, але від себе скажу, що моя інформація є правдивою, не лише з вуст мого брата, а й з вуст інших підлітків та посторонніх людей, які бачили це все. Я бажаю вам всім мирного неба над головою, бережіть себе і щиро, щиро сподіваюся, що ви нам допоможете.